десятого липня дві тисячі одинадцятого року в Куйбишевському водосховищі, що на Росії, затонув теплохід під назвою «Булгарія». В результаті цієї корабельної аварії загинуло сто двадцять дві людини, більше двадцяти з яких це були просто діти. Як так сталося та хто в цьому винний, я спробую вам розповісти в цьому відео. Друзі, всім привіт, з вами оповідач Джо. Та сьогодні я хотів би вам розповісти про корабельну аварію, яка сталася тринадцять років тому. Та як саме гроші стали винними в цій аварії. Почнемо з історії про сам теплохід. Теплохід «Булгарія» побудували в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Чехословакії. З моменту будівництва корабель називався «Україна», а свою нову назву отримав лише в лютому дві тисячі десятого року. До тисяча дев'ятсот шістдесят другого року судно належало Волжському об'єднаному річному пароходству, а порт приписки був в Нижньому Новгороді. Після цього Булгарія, на той час ще Україна, перейшла під управління Камського річного пароходства. Також відомо, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році теплохід був плавучим готелем для ліквідаторів та будівників саркофага над аварією Чорнобильської АЕС та був пришвартований на річці Прип'ять. До дві тисячі третього року Булгарія знаходилася в Пермі та активно використовувалася місцевим турагентством. У дві тисячі третьому році вона банально стала невигідною, тому її законсервували та залишили. Булгарія простояла три роки, і лише в дві тисячі сьомому році нарешті Булгарія, так би мовити, пройшла інспекцію та її знову спустили на воду. Після того, як Булгарія знову опинилася на воді, її орендатори мінялися щороку. Тобто слідкувати за технічним станом судна особливо не було кому. Єдиною вимогою до судна від орендаторів це було лише приносення грошей. Тому Булгарія зазнала деяких модифікацій. Деякі технічні приміщення були перероблені в каюти, а також великі каюти були перероблені в декілька маленьких, щоб збільшити максимальну кількість пасажирів, які вона може приймати. За увесь час експлуатації Булгарія не отримувала необхідного ремонту, та всі інспекції, які вона пройшла за останні двадцять або тридцять років, були лише на паперах. Тобто назвати це судном вже було дуже тяжко, скоріш це було як просто груда металобрухту, яка ще досі могла плавати. Останньою із таких проблем це було те, що у Болгарії відмовив один з двох головних двигунів. Але, як сказав капітан, нічого страшного в цьому немає, тому в свій останній похід Болгарія вийшла лише з одним працюючим двигуном. Орендодавців хвилював лише зовнішній вигляд та прибутковість, а на безпеку всім було чхати. Через те, що за судном тяглося дуже багато проблем та боргів, його було вирішено перейменувати з на той час ще України в Болгарію.
У дві тисячі десятому році вже перейменоване судно орендувало підприємство під назвою «Бриз», що в свою чергу віддало його в суборенду казанському підприємству під назвою «Агрореч Тур». При цьому «Агрореч Тур» не входив в єдиний реєстр туроператорів і не мав права організовувати будь-які тури. Сам теплохід не був застрахований, як і його пасажири, що вкотре показує на халатність та бажання лише зекономити. Що ж, перейдемо до того самого останнього рейсу. Квитки на нього продавала компанія «Інтур Волга». На момент аварії теплохід повертався із міста Болгара в місто Казань. Всього на борту було двісті одна людина. При цьому до початку туру очевидці казали про явну перегрузку теплохода та те, що він крениться на праву сторону. Тобто проблеми Болгарії були ще до того, як вона відправилася в тур. Плюсом до проблем з самим судном стало ще й те, що в той день була просто жахлива погода. Був ураганний вітер та неймовірно сильний дощ. Але, незважаючи ні на що, Булгарія відчалила від пристані та направилася по маршруту. Приблизно через годину сталася сама аварія. Все почалося з того, що на одній з ділянок маршруту капітан почав робити лівий поворот. При виконуванні повороту будь-яке судно буде трохи кренитися, але оскільки у Болгарії з самого початку був невеликий крен, тобто судно трохи клонилося в праву сторону. Плюсом до того був ще дуже сильний вітер, тому коли капітан почав повертати судно, воно дуже сильно почало кренитися вправо, настільки, що ілюмінатори нижніх кают опинилися під водою, і оскільки вони були відчиненими, вода одразу хлинула всередину. Капітан вирішує, що найкращим рішенням буде поставити судно, так би мовити, по вітру, тому він ще більше повертає вліво. В процесі цього судно ще більше починає кренитися в правий бік, та буквально через п'ять-десять секунд перекидується повністю та починає тонути. Затоплення судна – це не такий швидкий процес, але у випадку з Болгарією, як кажуть ті, хто вижили, це зайняло буквально від трьох до п'яти хвилин. Тому шансів на порятунок у людей, які залишилися на нижніх каютах, було дуже-дуже мало. Люди почали вистрибувати та якось пробувати вибиратися із судна. Ускладнювало все і те, що в процесі затоплення із судна вилилося дуже багато мазуту та палива в річку, тому банально кудись поплисти або просто держатися на воді було неймовірно важко. Ті, хто все ж таки зміг покинути судно, почали добиратися до рятівних плотів, щоб хоч якось триматися на воді. Неймовірним залишається те, що в процесі того, як люди чекали на допомогу, повз них в найкращих російських традиціях просто проплили і навіть не зупинилися два судна. Це великий сухогруз «Арбат» та баржа «Дунайський шістдесят шість». Як покаранням капітанам цих двох суден було виписано лише невеликий штраф. Лише через декілька годин до місця аварії прибуло судно «Арабелла» та почало рятувати людей. Всього із двохсот одного пасажира, які були на судні, загинуло сто двадцять дві людини, серед яких двадцять вісім дітей. Водолазам та рятівникам, які були там, довелося залишитися на декілька днів, щоб дістати всі тіла загиблих. Як наслідок покарання отримали лише декілька людей. Найбільший срок отримала директор турагентства, яке орендувало судно, Світлана Інякіна. Вона отримала одинадцять років позбавлення волі. Також декілька сроків отримали інші члени команди.
Тому ось до чого призводить знехтування всіми правилами безпеки та інспекціями по ремонту заради одного лише прибутку. Друзі, дякую всім за увагу. З вами був оповідач Джо. Тому якщо сподобалось відео, обов'язково підписуйтеся та ставте лайк. Попереду ще багато цікавих історій.